У четвер, дев'ятнадцятого червня, динамівці розпочали австрійський етап підготовки до сезону. До матчу за Суперкубок лишається трохи більше місяця. За цей час «Динамо» проведе в околицях Інсбрука два тренувальні збори, на яких буде зіграно близько десяти контрольних матчів. У день прильоту було заплановано лише одне вечірнє тренувальне заняття. О вісімнадцятій п'ятнадцять за Києвом футболісти вийшли на звичне для багатьох з них поле спортивного центру в селищі Лойташ. Вперше з дорослою командою вирушили на збір гравці молодіжки Ігор Харатін та Віктор Циганков. Перед початком тренування головний тренер зібрав всіх біля краю поля, привітав з початком збору і озвучив план на заняття. За словами Сергія Реброва, гравці на зборах будуть бігати багато, але бігати з м'ячем. Цей принцип підтвердився вже в перший тренувальний день. Крім початкових пробіжки та розминки, більшу частину часу на полі гравці проводили з м'ячами. Найдовше тривала вправа на контроль м'яча. Тренери розподілили всіх на дві команди по дев'ять гравців, за одну з яких довелося зіграти Сергію Федорову. На площі в півполя команди по черзі до втрати контролювали м'яч, а Сергій Ребров та Рауль Ріанчо рахували кількість точних передач.
Послушали, послушали, только Рауль считает красным, я считаю зеленым. Кто первый набирает пятьдесят касаний, другая команда отжимается.
У цей час окремо від польових під керівництвом Михайла Михайлова працювали голкіпери. За необхідності головний тренер по черзі залучає до ігрових вправ одного чи двох воротарів з наявних на зборі. Поряд з зеленим газоном, на якому працювали динамівці, з футбольними м'ячами проводили час місцеві діти. Дивлячись на тренування професіоналів, можна і підгледіти щось для себе. Та й автографи для вболівальників ніколи не будуть зайвими. В одного з хлопців є навіть динамівська футболка з власним іменем над номером. Для місцевих дітлахів більшість динамівців невідомі, адже зараз на зборі багато молоді і лише три легіонери – Аруна, Данило Сілва та Віталій Сягодінськіс. Та скоро до табору команди приєднаються збірники, які ще недавно грали товариські матчі, а згодом і теперішні учасники чемпіонату світу.